Давайте сьогодні поговоримо про множення десяткових дробів. І почнемо з виду, коли нам потрібно десятковий дріб помножити на число 10, 100 і так далі, тобто одиниця з нулями. Що означає, що ми маємо помножити дріб на число 10? Ми його маємо збільшити в 10 разів. Для того, щоб легко зрозуміти, куди ми будемо зараз переносити кому, ми маємо аналізувати, чи при множенні на 10, на 1 десяту, чи при діленні на 10 на 1 десяту, ми будемо лише переносити кому вліво чи вправо. Для того, щоб правильно зрозуміти, куди ми переносимо кому, нам треба оцінити, якщо ми будемо виконувати цю дію, наше число буде збільшуватися чи зменшуватися. Якщо я множу на 10, звичайно, моє число повинно збільшитися. Тому я повинна перенести кому вправо на стільки знаків, скільки є нулів в нашому числі, на яке ми множимо. Тобто в мене 1, 0, бо 10, я переношу кому на один знак і отримую число 72,9. Якщо я множу на 100, знову ж таки, я розумію, що число повинно збільшитися, тому я переношу кому на два знаки, і в мене виходить число 729. Якщо ж я множу, в мене, наприклад, 4 нулі, це означає, що мені треба перенести кому на 4 знаки, а в мене тут лише 2 знаки. Так? Ось раз, два я перенесла, що мені робити далі? Але ж я знаю, що я можу після коми записати з яку завгодно кількість нуликів. І тепер я розумію, мені треба перенести на 4 знаки. Раз, два, три, 4. І в мене буде кома ось тут. Тобто в мене буде 7, 2, 9 і ще 2 нулі. 72 900. Якщо ж я буду множити на 0,1, 0,01 і так далі. То це будуть приклади ось такого виду. Якщо я множу на 0,1 на щось маленьке, то саме число в мене повинно зменшитися. І в цьому випадку, якщо моє число, яке я множила, так, повинно зменшитись, то кому мені потрібно перенести в ліву сторону? Знову ж таки, на скільки знаків мені його потрібно перенести? На стільки знаків, скільки в мене цифр після коми, не скільки нулів, так, як там. Тобто в мене одна циферка після коми, значить я повинна знак перенести на одну цифру вліво. Тобто буде перед сіміркою, так? Але число з коми розпочинатися не може, тому це буде 0,729. Якщо ж в мене 0,01, тобто я повинна знову ж таки число зменшити, перенести кому на два знаки вліво, я собі можу там уявно дописати тут нуликів скільки завгодно і зрозуміти, де в мене буде, де кома зупиниться. Раз, два. Тобто в мене буде 0,0729. Якщо в мене раз, два, три, чотири, 5 знаків після коми, то мені потрібно мою кому перенести на 5 знаків. Тут просто будьте дуже уважні. Коли ви переносите кому, допишіть собі ці нулики і акуратно олівчиком перенесіть, де це буде кома. Раз, два, три, чотири, п'ять. То в мене буде 0, кома. Далі буде 4 нулики, 2, 3, 4, і моє число 729. Це коли я множу на 10, на 100, на 1 десяту, 1 соту. Тепер давайте загальне правило. Як я виконую множення будь-яких двох десяткових дробів? Перше правило. Я виконую множення цих дробів, не зважаючи на коми. Не записую кому під кому, як при додаванні відніманні. Я просто, не дивлячись на кому, множу ці числа в стовпчик. Можете усно множити, якщо числа не складні. Мені потрібно 12 помножити на 34. Тут я коми ніде не ставлю, коми не списую. Я поки що про коми забуваю. Як звичайні натуральні числа. 8, 4, 6, 3, додаємо це все. Так? У мене вийде 8, 0, 4. Тобто в мене виходить число 408. Що ж тепер мені потрібно робити з комою? У мене в результаті в добутку має бути стільки знаків після коми, скільки знаків разом в обох цих множниках. Тобто тут один знак після коми, і тут один раз знак після коми. Разом це 2. Тобто в мене в добутку повинно бути два знаки після коми. Раз, два. Ставлю ось тут. Якщо мені не вистачає, я можу знову ж таки дописувати нулики і коригувати собі кількість знаків, тільки не зараз дописувати нулики, так? А дописувати нулики, наприклад, перед числом, для того, щоб зрегулювати, куди мені повинна піти кома. Якщо це не складні, наприклад, 0,7 на 0,8, я можу порахувати усно, але знову ж таки, я спочатку просто записую результат як множення натуральних чисел без ком, без всяких знаків, нікуди коми не зносимо, а далі я рахую. Ну, тут знову ж таки 1 і одна цифра разом 2, мені треба поставити кому так, щоб в мене було дві цифри після коми. Так, а в мене лише дві цифри. Ось тут я собі дописую спереді нулик і раз, два, і ось тут в мене буде кома. Якщо ж в мене в одне число натуральне, а друге число десятковий дріб, знову ж таки, я спочатку виконую множення без ком, тобто це в мене буде 156. Тут в мене коми немає, я їх просто кількість знаків звідси не беру, у мене тут лише один знак після коми, тому і тут в мене буде один знак після коми. Ви можете собі оцінювати приблизно, чи у вас більш-менш правильна відповідь, це не чітко перевірка повністю. Якщо ви множите 3 на 5, без цих додаткових десяткових знаків, має вийти 15, десь воно має вийти близько 15. Якщо ви множите 1,2 на 3,4, то це десь 1 помножити на 3. 4 може бути. Якщо б ми поставили, наприклад, 40,8 і ви множите 1 на 3, трошки більше, ніж 1, на щось трошки більше, ніж 3, і у вас виходить 40, ну, напевно, тут десь помилка закралась, так? Тобто ви можете дуже-дуже схематично, приблизно оцінити правильність, перевіряючи, якби ви множили взагалі без цих десяткових знаків, так?
Ну, там 0,7 на 0,8 тут сильно не перевіриш, тому що 0 на 0, ну, десь в межах нуля. Але якщо ви 0,7 множите на 0,8, а у вас вийшло просто 56, ну, тут, напевно, що десь теж закралась помилка. Тобто якісь такі, якщо ви десь помилилися на знак коми, на один, на два знаки, такі помилки можуть випливти, коли ви будете перевіряти приблизне перевірка цілими числами множення. Ну і тепер до вправ.